Путін прямо плює на всі мирні переговори. Захід мав би бути більш рішучим, але чи вистачить сміливості? Про це будемо говорити з нашим гостем, доктором факультету політичних наук та міжнародних студій Варшавського університету, паном Мареком Мадеєм. Пане Мареку, вітаю в студії Українського фокусу. Добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
І перше, і перше питання таке. Коли я бачу вісімсот дронів та тринадцять ракет, які летять на мирні квартали міст українських, коли гине е, мама з дитиною в своєму ліжку, думаю, чи вже слова європейців і е, партнерів України вже вистачить? Е, що мала би зробити Європа, я не знаю, може Америка, може всі разом, ударити сильно рукою в стіл, щоб більш ми не мусили читати таких новин?
No niestety są to bardzo smutne wiadomości, też dowodzą po raz kolejny, że Rosja nie jest zainteresowana prawdziwymi rozmowami pokojowymi, tylko wysuwa tego rodzaju sygnały.
На жаль, це дуже сумні новини, і вони в черговий раз доводять, доказують те, що Росія не зацікавлена справжніми мирними переговорами, лише посилає сигнали.
Natomiast wydaje mi się, że problemem jest rzeczywiście to, że trudno znaleźć jakby język, który trafi do Rosji w sposób szybki.
І проблемою є те, що важко знайти мову, яка буде зрозуміла для росіян, і вона дуже швидко це зрозуміє.
Jakieś bardzo zdecydowane działania są o tyle potrzebne, a zarazem utrudnione, że no, nie możemy liczyć raczej na, na jakąś formę militarnej ingerencji w Ukrainie ze strony krajów zachodnich.
Якісь дуже рішучі дії, вони є потрібні з одного боку, але з другого боку вони є складними, тому що ми не можемо розраховувати на якусь форму військового втручання в Україні з боку західних держав.
Pozostają wzmocnione, intensywne sankcje i te postępują.
Тож залишаються посилені інтенсивні санкції.
Mamy kolejne, kolejne etapy.
І вони вводяться. Ми маємо чергові етапи їх введення.
Można założyć, że jest też, miejmy nadzieję, większa szansa ze strony Stanów Zjednoczonych na, na tego rodzaju działania.
Можемо передбачати, і що будуть якісь заходи з боку Сполучених Штатів Америки в цьому контексті, а Є С і європейські країни, показуючи свою рішучість у плані того, щоб розмістити в разі чого збройні сили чи військові підрозділи в Україні у разі, коли буде мирний договір, чи вони закривають можливість Росії давати аргументи, і яка говорить про те, що світ не готовий до якогось до договору в цьому контексті.
Unia też, zwłaszcza Unia i kraje europejskie, pokazując na przykład determinację do tego, by rozmieścić w razie czego siły zbrojne, siły, siły wojskowe w, w Ukrainie w razie znalezienia porozumienia pokojowego, trochę zamykają jakby Rosji możliwość argumentacji, że świat nie jest gotowy do ewentualnego porozumienia, bo i w ten sposób no, stawiamy Rosję w sytuacji takiej trochę trudniejszej dyplomatycznie, ale trzeba przyznać, że przy, przy stopniu jakby zdeterminowania Rosji do kontynuowania wojny, do zmęczenia Ukrainy, do postawienia Ukrainy w sytuacji, kiedy będzie musiała przyjmować pokój ewentualny na warunkach rosyjskich, no jest tak duży, że, że naprawdę trudno znaleźć metody inne niż pomoc Ukrainie w tym, aby pokazać Rosji, że po prostu nie jest możliwe pokonanie Ukrainy tak, tak, tak zdecydowane, aby, aby rzucić ją niejako na kolana i zmusić do, do porozumienia pokojowego na, na a, rosyjskich warunkach.
І ми ставимо Росію у складнішій ситуації з дипломатичної точки зору. Але треба розуміти, що при цьому рівні рішучості Росії щодо продовження війни, щодо того, щоб змучити Україну, втомити Україну, і що вона буде змушена приймати мир на умовах Росії. Росія настільки на це налаштована, що важко знайти методи, ну, окрім тих методів надання допомоги Україні, аби показати Росії, що вона не зможе подолати Україну, тому що ми не зможе кинути на коліна і змусити її до мирного договору на російських умовах.
To niestety oznacza po prostu długotrwały ciągle konflikt i kolejne tego rodzaju wydarzenia, zwłaszcza że im bardziej Rosja ma a, trudność z pokonaniem takim na, na linii frontu, W tym
Але це означає довготривалий конфлікт і такого роду події, про які ви сказали, тим паче, що Росія має складнощі
щоб подолати українських військовиків на на
teście używa środków, o których tu wspominaliśmy, to znaczy ataków na ludność cywilną.
А може просто треба надати Україні стільки ракет, щоб е, повернути той біль в сторону Москви?
полі бою.
Od strony wojskowej jest to działanie, które jest nie tylko dyskutowane, ale coraz bardziej prawdopodobne, znaczy zwiększanie dostaw sprzętu wojskowego do działań ofensywnych, do działań bardziej pozwalających również działać na terytorium Rosji.
З військової точки зору це є захід, який обговорюється, і це є все найбільш ймовірним. Тобто йдеться про збільшення військового обладнання для наступальних жорстких дій, які дозволять українцям також діяти на території Росії.
Z tym, że tutaj są ciągle obawy ze strony części państw o, o nadmierną eskalację, a też kłopotem są, co tu kryć, pewnego rodzaju no, braki sprzętowe, w sensie tego, tego rodzaju sprzętu wcale dużo nie ma, zwłaszcza gdy chodzi o amunicję.
Але тут постійні побоювання частини держав, щоб не було надмірної ескалації. Ну і не будемо приховувати, що є відсутність необхідної кількості обладнання, тому що якщо йдеться про боєприпаси, то їх достатньої кількості немає.
В ці хвилини, наскільки нам відомо, летить делегація Європейського Союзу до Вашингтона, щоб обговорювати санкції. Напередодні американський міністр фінансів Скотт Бессент говорив про те, що США готові довести, власне, до колапсу економіки Росії. Давайте послухаємо пряму мову і поговоримо про це.
We are prepared to increase pressure on Russia, but we need our European partners to follow us, because if the U S and the E U do this together, we are in a race now between can the, how long can the Euro- Ukrainian military hold up versus how long can the Russian economy hold up.
Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібно, щоб наші європейські партнери підтримали нас. Ми зараз беремо участь у перегонах між тим, як довго зможуть протриматись українські військові та як довго зможе протриматися російська економіка. Якщо США та Є С зможуть втрутитися і запровадити більше санкцій, вторинні мита для країн, які купують російську нафту, російська економіка буде у повному колапсі.
And if the U S and the E U can come in, do more sanctions, secondary tariffs on the countries that buy Russian oil, the Russian economy will be in full collapse, and that will bring President Putin to the table.
І це призведе президента Путіна до переговорів.
Звісно, санкції на нафтову галузь Росії мають ударити по її економіці, але от буквально в першій частині програми ми спілкувалися в цій студії. На вашому місці була народна депутатка Євгенія Кравчук, яка говорила, що в своїх руках тримала мікрочіпи з дронів, з російських ракет, які летять на мирні українські міста, і ці чіпи були вироблені в Європі. То, можливо, варто вже розмірковувати о, про санкції, які б могли вдарити по військово-промислового комплексу Росії.
Jest to o tyle kłopotliwe, że to są często wyposażenie i środki, które są tak zwanymi dual use, podwójnego zastosowania, i one często są po prostu dostępne do, do zastosowań cywilnych.
Це є складно, тому що досить часто це є таке обладнання, яке є засобами подвійного використання, і вони досить часто є доступними для того, щоб їх використовувати в цивільній промисловості.
Te nie muszą nawet bezpośrednio trafiać do Rosji. Ten, tego rodzaju obrót może już być objęty sankcjami albo można go jeszcze objąć.
Вони не мусять обов'язково потрапляти в Росію. Це вже може бути охоплено санкціями, але ці санкції легко обходити, тому що заходи чи засоби подвійного застосування можуть потрапляти в іншу країну, на, з якими Росія не має якихось проблем у торгівельних відносинах, немає цих санкцій, і можуть також бути це нелегальні поставки, І це потрапляє, наприклад, в державу А, не будемо вживати конкретних назв, а повинно там залишитися в цій державі, але нелегально це продається, і про це європейці можуть навіть не здогадуватися.
Problem jest tylko taki, że tego rodzaju sankcje stosunkowo łatwo obejść, bo dobra dual use podwójnego zastosowania mogą być sprzedane na przykład do innego kraju, który nie ma, w którym Rosja nie ma blokady i jakichś kłopotów z dostawą i potem nawet nielegalnie w tym sensie, że nie wiem, trafia to do państwa armii, będziemy tu wskazywać W razie czego żadnych nazwisk NATO, ale trafia to do państwa A, formalnie powinno tam zostać, a potem nielegalnie jest sprzedawane, o czym Europejczycy mogą nawet nie wiedzieć. To jest niestety bardzo duży kłopot z sankcjami dziś, gdy chodzi o ich wydajność, że często zdolności wojskowe zależą od rozwoju środków, które nie są wprost wojskowe.
І тобто з санкціями на сьогодні є дуже велика проблема, якщо йдеться про їхню ефективність, тому що досить часто військова спроможність залежить від розвитку тих засобів, які є не є безпосередньо військовими, і оборот є проблемно, щоб закрити оборот, заборонити обіг таких товарів і відрізати Росію від такої сировини, тому що це найбільша сфера російських доходів, і щоб її виключити від цих доходів від російської сировини нафтової і газової.
Obrót takimi jest kłopotliwy do zablokowania, stąd też ta mimo wszystko koncentracja na odcięciu Rosji od dochodów z surowców, ponieważ to są największa jakby pula rosyjskich dochodów. I tym samym, gdy tu będą ograniczenia, też Rosja najmocniej ucierpi. No ale zawsze z sankcjami ekonomicznymi kłopot polega na tym, że one są raczej środkiem, który działa w bardzo długim terminie efektywnie.
І проблема полягає в тому, що ці санкції є засобом, який є довгострокової дії.
Do tego przy złożoności współczesnego rynku globalnego i właśnie tego nakładania się potrzeb wojskowych i cywilnych, no trudno uszczelniać sankcje.
І якщо враховувати складність сучасного глобального ринку і те, що цивільні і військові потреби пересікаються, важко такі санкції зробити більш жорсткими.
No a jeszcze do tego mamy kłopoty z tym, że na przykład w Unii Europejskiej są państwa mniej chętne do ich nakładania, które trzeba zmusić do, do zgody, czy tak przymusić do zgody, przekonać do zgody, albo też one wynegocjowują sobie jakieś formy odstępstw i wówczas też sankcje nie działają aż tak dobrze, jak powinny.
Ну і плюс в Є С є держави, які не дуже охоче ставляться до накладання санкцій на Росію. І треба їх або змусити до того, щоб вони на це погодилися, або ж вони хочуть отримати якісь пільги, і тоді санкції не працюють так, як потрібно.
No niestety sankcje ekonomiczne są środkiem dla cierpliwych i dobrze, jeżeli połączone są z naciskiem dyplomatycznym albo wręcz groźbami wojskowymi, jeżeli to możliwe.
Економічні санкції є для терплячих, і добре, якщо вони будуть одночасно йти з дипломатичним тиском і військовою допомогою, чи військовими погрозами, якщо це можливо.
Але то може почнемо з іншого боку. Як не можемо накласти санкції на чіпи хоча б, бо вони є подвійного призначення, то через Балтійське море йде експорт майже сорок, за різними даними, тридцять відсотків російської нафти до різних країн, між іншими Індії, Бразилії і так далі. Може, треба вже włoski страйк зробити. Тобто він полягає на цьому, що повністю не можемо прикрити там малого Великого Белту в Данії, але можемо дуже повільно, чітко, з насолодою, з натхненням перевіряти просто ці кораблі. І як вони не відповідають будь-яким нормам технічним або екологічним, казати їм: дякуємо, ви по Балтійському морю пливати не будете.
I trzeba przyznać, że trochę tego rodzaju działań jest podejmowanych.
І слід визнати, що такого роду заходи є.
Na przykład Skandynawowie zwłaszcza Duńczycy, potrafili e, mocniej e, podkreślać kwestie i, i, i zwalczać statki, pod, wskazując na ich przede wszystkim e, zły stan techniczny.
Скандинавії, скандинавські країни, зокрема Данія, власне, почала більш жорстко підкреслювати і боротися з такими кораблями, суднами, якщо говорити про їх технічний стан.
E, natomiast tu jednak pojawia się ten problem związany z reakcją państw, do których na przykład ta ropa trafia, albo państw, gdzie formalnie e, dany statek jest e, zarejestrowany.
Але є проблема з реакцією країн, куди ця нафта прямує, або ж йдеться про реакцію держав, де це судно зареєстроване.
E, Unia i państwa natowskie, europejskie starają się wyważyć te interesy, to znaczy zarówno być skutecznym w, w presji na Rosję, jak i nie doprowadzać do o, o, jakichś napięć z krajami w innych częściach świata, zwłaszcza że no tu musimy mieć Mieć też świadomość, że duża część świata niestety nie bardzo podziela nasz pogląd na, na, na to, dlaczego wybuchła wojna, kto tu jest odpowiedzialny za nią i kto jest tutaj głównym winowajcą jej trwania.
Європейський Союз, натівські країни, європейські країни стараються балансувати, і враховуючи всі інтереси і бути ефективними в здійсненні тиску на Росію, але ж також, щоб не до, призводити до напруження з країнами в інших країнах світу. І, зокрема, ми тут повинні усвідомлювати, що значна частина світу, на жаль, не до кінця розділяє чи поділяє наш погляд на те, чому розпочалася ця війна, хто відповідає за початок цієї війни і хто є головним винуватцем того, що вона розпочалася і триває в країнах, наприклад, Латинської Америки чи Африки.
W krajach Ameryki Łacińskiej, w krajach Afryki Subsaharyjskiej bardzo często rosyjska narracja zdobywa poparcie i wówczas wszelkiego rodzaju działania państw zachodnich, które mogą być odczytane przez te kraje jako agresywne, eskalujące i tylko potwierdzają niejako narrację, że wszystkiemu winny jest Zachód, który zmusił Ukrainę do pewnych działań, na które Rosja musiała odpowiedzieć siłą.
І російський наратив там отримує підтримку. І тоді будь-якого роду заходи заходних, західних держав, які можуть бути сприйняті цими вищезданими державами як агресивні, які ведуть до деескалації і які підтверджують російський наратив, що все, у всьому винен Захід, який змусив Україну до певних заходів, на які Росія мусила відповісти силою.
Więc to jest też tego rodzaju kłopot, że tutaj coś, co wydaje się racjonalne i rozsądne, jeżeli zostanie przeprowadzone w zbyt intensywnej formie, może przynieść efekt
Тобто це є така ще проблема. Отже, мусить бути раціонально і з розумом все проведено. Якщо це буде надто інтенсифіковане, це воно може призвести до
Але то я би був, то я би був,
niepozytywny.
непозитивних результатів.
може, може треба мати, як то мовляють деякі люди, Фаберже і сказати, що вибачте, але це не вам Європа буде текти на Балтійське море, як дійде до катастрофи, ви не приїдете нам тут з допомогою прибирати Балтійське море. Ви ж самі просите весь світ про екологію, щоб не було забруднення, бо є зміни кліматичні, вам не вистачає їжі, але одночасно вам наплювати на нашу екологічну безпеку.
E, tak, z tym, że tutaj powstaje ten e, kwestia, że trzeba wtedy dokładnie każdy statek case by case, przypadek e, po przypadku e, zbadać, wskazać, że to jest właśnie statek na przykład niespełniający norm e, technicznych i, i stanowiący zagrożenie ekologiczne i wtedy można go zatrzymać, aresztować, czy też nie dopuścić do ruchu.
Так, погоджуюся, але тут є питання, що тоді треба кожен корабель один за одним перевіряти дуже детально і показати, що це є корабель, який не відповідає технічним нормам і становить екологічну загрозу. Тоді таке судно можна затримати, не допустити його до пересування по морю.
Z tym, że to w tym momencie zaczyna, trudno wprowadzić tutaj e, regułę, bo normy po prostu są, na przykład normy ekologiczne.
Але це важко реалізувати. Є норми, екологічні норми, і ці судна не відповідають цим нормам, але треба це кожному якби випадку доказувати і показувати.
Te statki bardzo często ich nie spełniają, natomiast trzeba każdemu po kolei, e, przypadek po przypadku niejako wykazywać e, byłoby, że, że trzeba by było wykazywać, że one tych norm nie spełniają.
І треба було б доказувати, що ці судна не відповідають цим нормам.
I dlatego trudno tutaj o taki mechanizm, który pozwoliłby raz, a dobrze zakończyć kwestię floty cieni.
І тут важко випрацювати якийсь механізм, який дозволить раз і назавжди закінчити, власне, питання тіньового флоту.
No, na pewno warto i starają się robić to kraje europejskie, zwłaszcza te tutaj znowu do, natykamy się na pewnego rodzaju ograniczenia wręcz sprzętowe i, i techniczne wcale, bo to trzeba po prostu tego rodzaju statki znajdować, zatrzymywać w portach lub a niezależnie od tego, że okręty wojenne mają prawo wizyty, to się nazywa wizyty na, na, na statku na wodach międzynarodowych, by sprawdzić na przykład jego stan techniczny lub gdy jest uzasadnione podejrzenie, że podejmuje jakieś nielegalne działania, no ale nie można też to nadużywać w tym sensie, że każdy podejrzany statek będzie po prostu e, trudno.
Але, напевно, варто це робити, і це стараються робити європейські держави. І знову ж таки, маємо тут певні обмеження, якщо йдеться про обладнання і технічні засоби, тому що такі кораблі треба, по-перше, знайти, затримати в портах, незалежно від того, що військові кораблі мають право візитів, це так називається, в міжнародних водах, щоб перевірити технічний стан того чи іншого судна, якщо є підозра, що щось нелегальне робиться на тому судні, чи це судно щось робить нелегальне. І кожне підозріле судно можна затримати, але всіх же ж не затримають.
Stąd to jest taka trochę zabawa w kotka i myszkę, która e, często jej wydajność jest, jest niestety ograniczona.
Ну і це забава в кота і мишку, і е, результати будуть не дуже великими.
Ще одне цікаве питання про нафту. Вісім ключових країн ОПЕК плюс, серед них також Росія, домовилися, що від жовтня вони збільшують видобуток нафти на сто тридцять сім тисяч барелів на добу. Ну і ціна, відповідно, впаде нижче шістдесяти доларів за барель. Чому Росія погодилася на це? Адже зниження ціни напряму б'є по її економіці.
No tak, z tym, że to jest e, sytuacja, że tutaj nie Rosja jest głównym decydującym, a tylko inne kraje, zwłaszcza Arabia Saudyjska i OPEC, czyli w tym kartelu naftowym Rosja często musi niejako zgodzić się na warunki i tak może je częściowo negocjować, ale zgodzić raczej na warunki innych krajów.
Так, я погоджуюся, але це ситуація, що не Росія тут є вирішує і вирішальною силою. Це Саудівська Аравія і в ОПЕК, в, в цьому нафтовому картелі Росія мусить погоджуватися на ті умови. Можливо, вона може вести переговори щодо цього, але вона мусить погоджуватися на умови більшості.
Natomiast Rosja tutaj też podchodzi do sprawy w ten sposób, że owszem, cena będzie niższa, ale gdy będę mógł, będzie możliwe sprzedanie odpowiednio dużego wolumenu, no to e, wtedy możliwe, że te straty nie będą tak duże albo utrzymamy mniej więcej dochody na tym samym poziomie, tylko po prostu będziemy musieli wyeksportować więcej.
І Росія підходить до цього так, що так, ціна буде нижчою, але можна буде продати великі об'єми цієї нафти, і тоді, можливо, ці втрати не будуть такими великими, або доходи будуть на такому ж самому рівні, тільки треба буде більше збільшити експорт.
I na tym też polega cała ta znowu zabawa z, w cudzysłowie z, z, z sankcjami na Rosję, bo jeżeli zbijamy cenę i ograniczymy również możliwość dostaw, no to wówczas Rosja e, będzie miała wyraźne braki w budżecie.
І в цьому суть цієї так званої гри з санкціями, накладеними на Росію, тому що якщо ми знижимо ціну і обмежимо можливість доставок, то Росія матиме певні прогалини в бюджеті.
Natomiast e, część krajów jest jak najbardziej też zainteresowana tym, żeby Rosja zgodziła się na tego rodzaju ceny, bo na przykład niezależnie od ceł nałożonych przez Stany Zjednoczone, Indie jak na razie nie zmniejszyły, nie zmniejszyły importu rosyjskiej ropy, a w momencie, kiedy spadnie jej cena, może kupić za mniej więcej te same pieniądze, nawet więcej, co może wzbudzić u nich zainteresowanie.
Натомість частина країн є зацікавлена в тому, щоб Росія погодилась на такого роду ціну, тому що незалежно від мита, накладеного з станом Сполучених Штатів Америки на Індію, Індія не зменшує імпорту російської нафти. А в момент, коли знижиться ціна, то за ті самі гроші Індія купить більше нафти від Росії.
Oczywiście Indie nie są częścią OPEC, ale chodzi mi o to, że z tej perspektywy Rosja często jest w, sytu- w tym przypadku akurat Rosja jest w sytuacji, że musi wybierać powiedzmy rozwiązanie drugie najlepsze.
Тобто Індія не є частиною ОПЕК, але з цієї перспективи, якщо ми подивимося, що Росія в даному випадку знайла, опинилася в такій ситуації, що вона мусить вибирати такі вирішення.
To znaczy najlepiej byłoby sprzedawać ropę po wyższych cenach, ale skoro ona spadła, no to wciąż lepiej się na to zgodzić, bo dzięki temu możemy utrzymać utrzymać kontrakty, a być może zwiększenie wydobycia i zwiększenie dostaw pozwoli ten, ten budżet utrzymać.
Друге і найкраще вирішення. Звичайно, було би краще продавати нафту за високими цінами, але якщо ціна, ціни знижуються, ну, то ми можемо погодитися, але утримувати контракти і збільшити видобуток нафти, і збільшувати експорт цієї нафти, що забезпечить підтримання на тому самому рівні бюджету.
Ale na tym też polega właśnie presja na Rosję.
Але, власне, в цьому полягає суть тиску на Росію.
Dzięki tutaj w tym przypadku Rosja musiała niejako zaakceptować stanowisko innych, wybierając rozwiązanie nie dla niej najlepsze, ale no, nie, nie najgorsze, w sensie pozwalające dalej liczyć na to, że zwiększony wolumen eksportu pozwoli, pozwoli te, te straty w cenie nadrobić.
І в цьому випадку Росія мусила прийняти позицію інших, вибравши рішення не найкраще для неї, але і не найгірше в сенсі того, що воно дозволятиме їй через збільшення видобутку і експорту нафти вирівняти ці втрати.
Ну і, власне, збільшений видобуток нафти, і ця нафта потім через інші країни повертається до Європи. І ми знаємо, що навіть уже Дональд Трамп дорікає Європі про те, що вона сама не може припинити купувати російський газ. І тут питання, які кроки Є С повинен зараз зробити негайно, щоб закрити ці схеми і врятувати свою репутацію?
To, Znaczy trzeba przyznać, że ten, ten proceder jest już mocno zredukowany.
Ми мусимо зізнатися, що, власне, ця схема, вона вже є, наприклад, Угорщина, Словаччина, а досить часто до Європейського Союзу нафту можна тоді доставити, коли вона дуже, за дуже низькою ціною.
Głównym problemem są jednak dostawy do dwóch krajów europejskich, znaczy Węgier i Słowacji. W pozostałych krajach często do Europy sprowadzić ropę rosyjską można tylko jeżeli cena jest już jej tak niska, że znowuż Rosjanie nie chcą jej najzwyczajniej w świecie sprzedawać w tym kierunku. Więc akurat tu uważam, że Donald Trump wysuwa pewnego rodzaju wątpliwości wobec Europy, które w perspektywie całego rynku paliwowego już nie, to nie jest aż tak istotne, choć oczywiście, gdyby tylko można było doprowadzić do całkowitego braku importu rosyjskiej ropy i rosyjskich surowców energetycznych do Europy, byłoby dobrze.
І тут я хочу зауважити, що Дональд Трамп висуває певного роду сумніви щодо Європи, що в перспективі усього ринку паливного, паливно-енергетичного ринку це не є аж в таких масштабах. Ну, звичайно ж, коли б можна було призвести до повної, повної відсутності імпорту російських енергоносіїв, російської нафти до Європи, було би дуже добре.
No ale mamy, jak powiedziałem, przede wszystkim dwa państwa, które wskazują, że na dziś nie są w stanie znaleźć wystarczająco dobrego substytutu rosyjskiej ropy, by, by nie doprowadziło to do poważnych komplikacji, komplikacji ekonomicznych.
Але поки що маємо перш за все дві держави, які говорять про те, що на сьогоднішній день вони не в стані знайти достатньої достатнього замінника російської нафти, щоб це не призвело до серйозних труднощів і проблем в економічному плані.
Owszem, widać, że oba nie bardzo starają się znaleźć i tu jest duża jeszcze możliwość nacisku na, na, na Węgry i na Słowację.
Звичайно ж, видно, що ці країни не дуже стараються знайти ці замінники, і тут є великі можливості тиску на Угорщину та на Словаччину.
Natomiast też pamiętajmy, że Unia, chcąc nie chcąc, bo to głównie chodzi w tym momencie o współpracę wewnątrzunijną, musi działać zgodnie z własnymi procedurami, a one gwarantują też duże możliwości samym krajom oskarżanym na przykład takie działania, no, odpowiedniego procedowania tegoż.
Проте ми повинні пам'ятати, що Європейський Союз, хоче чи не хоче, але йдеться про внутрішню співпрацю в Є С, повинна Європейський Союз повинен працювати за власними процедурами і принципами, а вони гарантують країнам, які обвинувачують в такого роду діях, ну, відповідно, це треба довести.
No, niestety jest opór ze strony tych dwóch państw, aby, aby poszukać poważnie innych, innych zasobów.
І, на жаль, є опір з боку цих двох країн, щоби пошукати на серйозно інших постачальників, інших засобів енергоносіїв.
Tylko też nie uważam, że to jest skala, która znowuż jakby niszczy system całych sankcji.
Але це є, знову ж таки, маш... не є такий масштаб, який знищує повністю всі санкції.
Дякуємо за розмову. Марек Мадей, доктор факультету політичних наук та міжнародних студій Варшавського університету, був гостем «Українського фокусу».